Для мене пасіка це, ну, це свого роду реабілітація. Я себе почуваю, ну, я не знаю, мені дуже подобається спостерігати за цими комахами.
Анатолій Віцеховський – ветеран російсько-української війни. Каже, звільнений з військової служби за станом здоров'я. Цьогоріч придбав ділянку і вперше облаштував пасіку. Має сотню вуликів. Пасіка зареєстрована. Розповідає, неподалік інший пасічник розмістив свою кочову пасіку, чим спричинив йому збитки.
Ось оте найвище дерево, отам розміщена моя пасіка. І ось пасіка, яку встановили. По-перше, ми втрачаємо по меду і ми втрачаємо польотній бджолі. Ця пасіка розташована на відстані, ну, максимум 500 метрів. І вона стоїть, в законі чітко прописано, на перельоті, це хочу зазначити, жодна пасіка не ставиться. Ця пасіка розміщена саме на перельоті. Наші бджоли йдуть іменно на ті поля, які ще цвітуть, на яких стоїть на перельоті ця пасіка.
Зі слів чоловіка, через сусідську пасіку втрачає урожай меду й бджіл.
Чотири родини – це були слабі родини, які розбили більш сильні сім'ї.
Каже, спілкувався з власником пасіки та згоди не дійшли.
Це незаконно, що це всупереч всім вимогам бджільництва. Люди відповіли, власник пасіки особисто відповів, що ну так, ти втратиш якийсь відсоток, там 30 чи скільки відсотків від того, що ти маєш.
Розповідає про те, що сусідню пасіку встановили з порушенням, звертався до старости села 16 липня на урядову гарячу лінію. 28 липня отримав висновок комісії Олександрівської селищної ради, що кочівну пасіку встановили з порушенням. Земельна ділянка, на якій її розмістили, перебуває у комунальній власності Олександрівської селищної ради. Згоду на встановлення рада не давала. Також йдеться про те, що порушені ветеринарно-санітарні вимоги пункту 8 порядку реєстрації пасіки, затвердженого Міністерством розвитку економіки. З огляду на викладене, Олександрівська селищна рада направила лист до власника кочівної пасіки щодо негайного усунення порушень. Заступник голови селищної ради каже, з власником кочівної пасіки спілкувався телефоном.
Було запропоновано йому в короткий термін знятися і переїхати. Буде відповідно звернення до правоохоронного органу.
Порушення щодо розміщення кочівної пасіки зафіксував представник ветеринарної медицини Кропивницького районного управління Держпродспоживслужби Сергій Осипенко.
Представники даної пасіки при кочівлі навіть в межах району повинні надати довідку про переміщення. Даних документів він не надав ні в держслужбу, ні до ветеринарної медицини, ні до представників старостату. Це було першим порушенням. Друге порушення – це він розташований був на території населеного пункту, там діють інші вимоги. Тобто паркан має бути 2,5 метра, огорожі Те, що не дотримується. Також не повідомив старосту і не повідомив місцевих пасічників. Відстань, скажімо, від кочівних пасік і місцевих має складати 3,5 км, тобто не менше 3-3,5 км. Тобто ця відстань також не дотримувалася. Також він розташував свою пасіку безпосередньо на перельоті, тому що поставив на межі поля на ділянці. Цим також він порушує законодавство. Якщо стоїть на перельоті, то бджоли з місцевої пасіки будуть потрапляти в вулики кочової пасіки.
Власник кочової пасіки Сергій Булах показує, має паспорт на неї та запрошення від фермера про встановлення пасіки для запилення сонячних культур, посіяних у селищі Гайдамацьке.
Ми отримали два рази усний дозвіл. Два рази.
Від кого?
Від старости села. Виїхали, зачистили і поставили пасіку. Для того, щоб виїжджати, ну, пасікою, ми визвали із Знам'янки ветеринарних спеціалістів, які провірили пасіку, і ми переїхали, і вони нам дали документ із печатками, що пасіка не має ніяких хвороб.
Поспілкуватись з старостою нам не вдалося. На момент підготовки матеріалу вона була у відпустці. Фермер Олександр Пісний не заперечує, що запросив своїх друзів поставити пасіку біля свого поля.
Ці бджолосім'ї могли запилити мені соняшник. Я їм запросив я їх. Потім ми звернулися до керівництва селищної ради. Селищна рада також дозволила. Я не вбачаю, що там якісь є перельоти, я не вбачаю, тому що я теж займався 22 роки бджільництвом.
Документів, які підтверджують, що дозвіл є, фермер не надав. Юристка Марія Діма пояснила, якщо кочову пасіку власник не прибере, потрібно звертатись у суд і зібрати такі документи.
Висновки про те, що це зашкодає, до Держспоживспілки звернутись, провести всього роду аналізи своєї пасіки. Це потрібно робити негайно, і на це дається 3-5 діб, щоб взяти всі аналізи, якщо це зашкоджує його бджілам.
Кочову пасіку раніше запланованого терміну прибирати не планує. Каже, офіційних документів про порушення про її розташування не отримував.
Документ в руки я не отримав. Про що ми зараз будемо говорити далі? Документа в руки. Ми були в сільській раді. Ми залишили почту електронну. Вони мали нам це надіслати. Технологічний процес передбачує не то, що я хочу, ви хочете, він хоче. Ну, є процес, є технологія. Через 2 неділі, я думаю, нас там не буде. Максимум.
Анатолій Віцеховський вважає, встановленням кочівної пасіки фермер Олександр Пісний помстився йому за земельну ділянку, на яку претендує. А він просив селищну раду зробити резервний фонд, щоб в подальшому давати землю ветеранам та родинам загиблих.
Ми зараз в даний час знаходимося на ділянці площею 33 гектара.
Котру незаконно було оброблено фермером Пісним. І це є пов'язане із встановленням вуликів, це відповідь на наші дії, на висвітлення, на звернення до прокуратури, до відповідних органів про самовільне захоплення.
Місцевий житель Сергій Гавриш розповідає, бачив, що на ділянці була посіяна соя. Після звернень до правоохоронців фермер Олександр Пісний її переорав.
Прослідковуються рядки посіву і механічне знищення. Я приїхав, коли мені сказали, як мене прокурор питав, ні номера, ні водія, ну тракториста я вже не міг побачити, а трактор його. Ми тут всі знаємо, де чиї трактори.
Фермер каже, сою не сіяв. 3 роки ділянка не оброблювалась і заросла бур'яном. З проханням розчистити її звертався в селищну раду. Звинувачення щодо помсти заперечує.
Я до цього діла ніякого не маю. Я звернувся до голови селищної ради як фермер свого господарства Стожари. В зв'язку з тим, що фермерське господарство, яке я очолюю і я головою ним, межує з цією ділянкою. У нас постійно посаджений там сад. Ця ділянка почала наносити ущерб саду. Я отримав відповідь, що в зв'язку з тим, що селищна рада не має коштів, вона мені дала дозвіл на свій власний розсуд, бери, обробляй за свій власний рахунок. Те, що я й зробив. Але в зв'язку з тим, що психологічний інтернат сіяв неодноразово, були посіви сої, і ця соя почала прогресувати, сходити. Я тільки здіскував бур'яни.
Ділянку готують до земельного аукціону, сказав начальник відділу земельних ресурсів Олександрівської селищної ради Микола Вітер.
Ця ділянка була психоневрологічний диспансер, право постійного користування землею. На підставі їхнього клопотання було рішенням сесії припинено право постійного користування, зареєстровано право комунальної власності земельної ділянки і включено до переліку земельних ділянок, які йдуть на земельні торги.
Якщо вона була включена до переліку, чи не можна її виключити з переліку для того, аби зробити резерв?
Це треба рішення сесії.
Але це можливо.
В принципі, законодавством не передбачено. Законопроект є таке, що дійсно лежить законопроект до підпису забезпечення землею учасників бойових дій і родин загиблих. Є такий законопроект. На сьогодні він не підписаний.
Прокурор Дмитро Комуняр каже, за зверненням щодо незаконного захоплення земельної ділянки відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 197. Вона передбачає відповідальність – штраф від 3400 гривень до 5100.
Проводяться слідчі дії. На даний час в рамках кримінального провадження залучені в якості спеціалістів представники Головного управління Держгеокадастру в Кіровоградській області, залучено в якості спеціаліста геодезіст.
Було проведено огляд земельної ділянки, геодезіст складе звіт про результати виміряння, після чого переданий вказаний звіт буде працівникам ГУ Держгеокадастру та розрахунок здійснений можливої неправомірної шкоди.
Фермер Олександр Пісний сказав, братиме участь у земельному аукціоні. Ветеран Анатолій Віцеховський сказав, підрахує завдані збитки і планує звертатись у суд. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.